Олександр Дульский, адвокат Данила Дашевського. Значить, сьогодні Оболонським районним судом міста Києва було відмовлено в задоволенні клопотання сторони обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу моєму довірителю Данилу Дашевському. Впевнений, що суддя прийняла єдине справедливе і законне рішення, яке ґрунтується виключно на вимогах чинного законодавства та судової практики, оскільки сам по собі факт пропуску прокурора зверненням до суду з даним клопотанням, відсутність доказової бази, яка свідчить про наявність обґрунтованої підозри мого довірителя, а також низка документів, які не містять як номера кримінального провадження, підпису, інші брутальні порушення вимог ведення документообігу взагалі, свідчать про те, що суддя не стала на чиюсь сторону, а вона прийняла єдине законне обґрунтоване рішення, знову ж таки, на користь сторони захисту. І, відповідно, в клопотанні прокурора було відмовлено повністю. І станом на сьогодні Данил Дашевський не зв'язаний жодними обов'язками по відношенню до слідства.
Дуже дякую.